Зараз ми виберемо тобі покарання. Отак, поїхали. Соус табаско не може бути, але ж торт і так дуже гострий. Тепер він стане мега гострим. Ох, бідолашна Ен. Цей торт просто палає від гостроти. Ну їсти його все одно доведеться. Смачного. Зберися, Ен, ти зможеш. Ох. Добре, я впевнена, що впораюся. Нічого собі. Здається, Брітні недооцінила можливості Ен. Вона просто герой. Молодець, не зменшуй темп. Ось так. Шматочок за шматочком. Ну ж бо Ен залишилося зовсім небагато. І вона це зробила. Ура! Оу, здається, вся ця гостра їжа дається взнаки. Краще побережись. Я тримаю тебе. О, ні, тільки не мій торт. Хто-небудь зателефонуйте лікарю, а краще пожежникам. Нам терміново потрібна допомога. Так, неприємно. Ну що, всі цілі? Брітні? Ен, ти гаразд? Ну що, з гострою їжею слід бути акуратнішим. Упс. На жаль, торт Брітні зіпсований, но щось від нього все ж таки залишилось, а щось, як відомо, краще, ніж нічого.